Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Easy Fish TV. У нас вже зовсім холодно. Сьогодні приїхав на річку, порибалив. Я б не сказав би, що і добре, і погано, але трофея спіймав, якого саме, дивіться відео. Так що, підписуйтесь на канал, ставте вподобання, пишіть коментарі. А я погнав додому, буду вам монтувати відео. Так що всім приємного перегляду. Друзі, перша риба за сьогодні. Не можу зрозуміти, що воно там ловиться. Що це таке? А, щучка маленька. Колір не можу підібрати. Ось, бачите, це перша риба. Та сиди, ще за тебе відпускаю. Плаваю в пошуках. Поки що ось так. Працює лише ось цей колір. Тому що на нього було клювання, ну, на такий оранжевий. Поки що шукаю. А далі що буде, не знаю. А ось, друзі, і друга риба. Ухватила. Щука, мабуть. Да, невелика. І вся на ось такий оранжевий воблер. От то накрутила. Треба було рукою її брати. Фух, так, відцепив рибу. Іди сюди. Ось така коза мала. А перша була трішки менше. Як трішки, вдвічі менше. Ось така рибалка сьогодні. Одна мелоч. Зустрів двох шведів по дорозі. Вони в тролінг проплили від самого моря до озера і спіймали лише дві щуки. Це приблизно 20 кілометрів до дороги. Десь. Ось така сьогодні риболовля. Друзі, третя щука підвалила. Та вроді як невелика. Ну, блін, ну дави вона непогано, ну вроді як невелика щука.
Подивлюся. Пливу вже додому. Думаю, попливу в тролінг. То швидко плисти, трохи холодно. Що вона хоче мені зодіаса потестувати? Ух, блін, невелика щука. Друзі, це трофей. <laughs> Залишилось лише взяти її. Блін, мене відносить, буде дуже важко це зробити. І все на один колір. Йо-моє, гарна риба. Треба взяти. Більше, мабуть, ніж та. Блін. Зійде. Ні, взяв. Відцепилася, я її взяв. <laughs> Друзі, дивіться. Дивіться, яка щучера. Оце щучера взяла. Хороша, хороша. А, вона гачок розігнула, я зрозумів. Коротше, в рапали один мінус. Гачки гнуться. Два тройники розігнула. Це через те, що в тролінг я плив і цей. Якоря не було. Мене відносило, а спінінг слабенький. 2,10 тест. Та стій, я тебе щас відпустю. Стій. Секунду. Ой. Так, стій, треба сфоткати. Ось, друзі. Ні, ну це, я думаю, мабуть, найбільше в цьому році. Ви просто подивіться на цю рибину. Йо-моє. Зараз я її... Це. Зараз мені треба воблера вибрати. Я зацепилася, насмикала. Блядь, весь мокрий. Не десятка, але... Блін, оце зацепився. Ладно, хай поки буде. Зараз треба другу спінінга швидко вибрати. Зараз зроблю фото. Так що пишіть собі відразу в корзину, ось рапала. Ось в такому... Блін, показую, камера опустилась. Друзі, ось така ось рапала, бачите, оранжева. Я вже на досвіді їх підбираю під рибу. Так, треба ваги. Ваги, ваги. Де ваги? По-любому треба ваги. А де ваги? Все, є. Ваги.
Вона хоче втікти. А мені треба її взважити. Тихо, не випригуй. Блін. Крутиться. Друзі, 7400 мінус кіло 100, 6300. Обновив свій рекорд, бо не була найбільша в Швеції 6200. Зараз я її показую. Блін, тут цей зацепився вже. Не можу відцепити, буду відцепляти потім. Дивіться, як вона танцює, як вона хоче випригнути. Іди сюди, я тебе щас буду відпускати. Та сидиш ти. Ну. О! Бойова! Просто, йома, який монстр! Дивіться, яка. Мені вона в кадр не вміщується. Здоровенна риба є ж. Ой, та в неї щось всередині ще є. Просто подивіться, яка пащака. Оце моща. А я думав, якась невелика. <laughs> Фух. Ні, це приємний бонус цього дня. Уф. Все, буду відпускати, блін, немає як до води дійти. Оп. Блін, камера опускається, друзі. Зараз ми її заряджаємо. І все, вона вон пішла. Просто бонус дня. Трофей осені. Ну, бачите, вже друга за місяць така гарна щука, хоч я і щуку сильно не люблю. Просто плив собі в тролинг. Ой. Офігенно. Коротше, відео буде.